Чуєш, Місіфу, мені треба дещо знайти.
Гаразд, доньки. А я піду трохи подрімаю. Татті! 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 О-оу, це Лілі, мені треба сховатися. Сподіваюся, вона мене не знайде.
О, її тут немає. Спробую пошукати на кухні. І тут нема. Де ж Татті? А може, вона у своїй спальні? Ні, тут теж немає. Подивлюся внизу.
Сподіваюся, вона мене не знайде.
О, знаю. Можливо, вона у шафі. О, ні, її тут немає. Я просто посиджу тут.
Схоже, мені треба перестати ховатися. Привіт, Лілі.
О, привіт, солоденький милий Місіфу. Ти часом не знаєш, де Татті?
Ні, але я не думаю, що вона скоро повернеться, тому краще йди додому.
Я не можу піти додому, мені потрібна її допомога.
Скажи, що тобі потрібно, Лілі. Може, я тобі допоможу.
Завтра розпочнеться наша магічна школа. І нам усім потрібно буде привести своїх улюбленців, тож я хотіла, щоб Татті мені допомогла. О, знаю! Ти можеш бути моїм улюбленцем.
Ні, Лілі, не можу, бо я улюбленець Татті.
Ой, справді.
Фух, ледь не попався. Тож ти ще не знайшла собі улюбленця?
Я ходила до лісу, щоб спробувати знайти собі улюбленця. Там я побачила мавпочку на дереві і покликала її. Мавпочко, мавпочко. Але маленька мавпочка втекла.
Після цього я розвернулася і побачила оленя. Але він теж утік. Далі я натрапила на маленького лисенятка. Але він злякався і теж утік. Бачиш, я просто не можу знайти собі улюбленця, тож сподівалася, що Татті мені допоможе.
Ну, Татті зараз немає. Тож, якщо хочеш, я тобі допоможу знайти улюбленця. Дивися, Лілі, маленький павучок. Подобається?
Я його обожнюю. Ура, ура, Місіфу, я знайшла улюбленця. О-о-о! Мало не попався.
Зачекай, давай спробуємо ще раз. Ось, дивись, я його спіймав, але будь обережна, муха може втекти.
Фух, мало не попався.
Ще один улюбленець утік.
Вони всі тікають. Я не думаю, що коли-небудь знайду собі улюбленця.
Ну, я не здивований. Ходімо, Лілі, продовжимо пошуки. Побачиш, ми скоро знайдемо. Дивись, он гусеничка.
Ой, ні, виглядає так, ніби вони про мене говорять. Час звідси забиратися.
Гусеничка, гусеничка. І вона втекла.
Немає надії, що ми коли-небудь знайдемо улюбленця мені. Звичайно, є.
Привіт, Лілі! Привіт, Місіфу!
Привіт, Татті! Яка красива коробка!
Вау, дивовижно, це для мене?
Ні, Місіфу, це не для тебе. Це для Лілі.
Справді, для мене?
Так, Лілі, для тебе. Але почекай, чому ти така сумна?
Бо завтра я йду до магічної школи, а в мене й досі немає улюбленця, якого можна взяти з собою.
Ну тоді тобі краще відкрити свій подарунок.
Місіфу, Місіфу, дивись, я нарешті знайшла улюбленця.
Ой-ой.
Не забудь підписатися.
Татті! Місіфу, що ти будеш пити?
Я буду чай з молоком, будь ласка, і 2 кубики цукру.
Чудово. Додамо молочка і цукру.
Дякую, дорога Лілі.
Завжди, будь ласка, Місіфу.
Невже ти не розумієш, спускатися небезпечно.
Так, але я хочу подорожувати світом, розумієш, і побачити багато-багато нових речей.
Але не можна, Фуфику. Мені дуже шкода.
Нічого страшного, але хіба ти сама не уявляла, як це буде?
Ні, Фуфику, не можна. І взагалі час відпочивати. Сподіваюся, ти побачиш гарні сни, Фуфику.
Подивлюся, що відбувається на світі. Вау! Як гарно і цікаво там! Лілі, мені час повертатися додому, бо Татті хвилюватиметься.
Добре, Місіфу, а завтра ви повернетеся?
Звичайно, до завтра.
До завтра, Місіфу. Час прибрати усі свої іграшки в коробочку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Упс, що це за звук був? Можливо, якась мишка чи що? Додому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Що це таке? Мені страшно!
Подивимося, чим я можу себе захистити. Це допоможе. І мітла теж. Виходь, хто б ти не був, я тебе не боюся.
Привіт!
О, ти наче з книжок.
Ні-ні-ні, я справжній. Я єдиноріг. Мене звати Фуфик.
А мене Лілі.
Гайда я покажу тобі свій будинок. Мені подобається твоя шапка. <laughs> Який ти смішний.
Це не шапка, це каструля.
Фуфик! Фуфику, куди ж ти дівся? Фуфику! О, ні, він втік. Я маю знайти і повернути його, доки не пізно.
Дивись, Місіфу, ця хмара виглядає як кролик.
Ага, дійсно схоже.
Татті, Татті, заповни мені цей кошик морквою, будь ласочка.
Добре, Лілі. Трес, тріс, трас, цей кошик заповниться морквою враз.
Велике дякую.
Схоже, вона поспішає.
Дивися, Татті, рожева хмара. Так дивно.
Де? Де? Я не бачу.
Татті, Татті, можеш, будь ласка, заповнити мій кошик знову?
Так, трес, тріс, трас, цей кошик заповниться морквою враз.
Лілі, а нащо тобі уся ця морква?
Немає часу казати, Місіфу, я поспішаю.
Татті, тобі не здається, що Лілі сьогодні якась дивна?
Знаєш, Місіфу, ти маєш рацію, бо Лілі не дуже й любить моркву. Це так дивно.
Я тут, Фуфику. Їж.
Ням-ням-ням-ням. Яка смачна морква. Ням-ням-ням. Дякую тобі, велике Лілі. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Ой, кошик порожній, а я все ще голодний. Ням-ням-ням-ням. Цей кошик неймовірно смачний.
Ой-ой, ти з'їв мій кошик. Думаю, варто приготувати щось на кухні. Будь ласка, не їж нічого більше, добре?
Я постараюся, Лілі. Я такий голодний, а цей стіл виглядає дуже смачно.
Подивимось. Ой, схоже, в мене нічого нема.
Привіт, друзі. Я принцеса Хмарка. А я Татті. А це Місіфу.
І що ж принцеса Хмар тут робить?
Розумієте, мій єдиноріг Фуфик зник, і мені потрібно його знайти, доки не стало занадто пізно. Ви часом його тут не бачили?
Ні, єдинорогів не бачили, але Лілі трошки дивнувата сьогодні, так, Татті?
А хто ця Лілі? Лілі – це моя сестричка. Тепер я розумію, навіщо уся ця морква була. Я здогадуюся, де їх шукати. За мною.
О, ні, здається, він голоднішає. Треба поспішати. А що не так з голодом? Насправді я не знаю чому, але кожного разу той, хто спускається з хмар, стає дуже-дуже голодним і починає їсти усе навколо. Камені, дерева, усе, що знайде. О, ні, тоді нам точно треба знайти вашого єдинорога. Так, інакше він з'їсть увесь будинок і нічого по собі не залишить. Тоді біжімо. Лілі! Лілі! О-о! Біжи, Фуфику, ховайся! Йой! А де мій стіл? Вибач, Лілі, я його з'їв. Не страшно! Ти головне зараз біжи і ховайся, бо вони йдуть по тебе. Мені здається, це гарне місце, щоб сховатися. Дивися, Лілі. Чудово виглядаєш, прям як одна з моїх ляльок. Не рухайся. <laughs> Не буду. Дивіться. Ай-яй-яй. Залишилися тільки маленькі ніжки стола. Фуфику, Фуфику, де ти?
Тихо.
Лілі.
Замри, не рухайся.
Лілі, ти часом в кімнаті не ховаєш єдинорога? Ні-ні-ні, Татті, тут немає єдинорогів. Якщо я побачу, скажу. Лілі, у тебе що, нова іграшка? У тебе раніше її не було.
Ні-ні, Місіфу, тобі здається.
Фуфику, он ти де? О-о, нас розкрили, Лілі. Лілі, брехати недобре. Вибачте, будь ласка, але вона така мила. І Лілі теж дуже мила. Ми можемо її залишити? Ні, Фуфику. Вона живе тут, а ти не можеш з нею лишитися, тому що з'їси усе навколо. Але я не хочу залишати Лілі. Лілі, ти зможеш відвідувати наш палац тоді, коли тобі захочеться.
Ура!
Ура!
Яка гарна ідея!
Яка гарна ідея! <laughs> Не забудь поділитися.
Як мені звідси вибратися? Мене упіймають. Ой.
І що? Що тепер робити? Це трохи схоже на вихід. О, ні, вони мене наздоганяють.
Я люблю свіже молочко.
І я.
І я. Друзі, глянемо, що сталося. Вау! Що це таке?
Це чимось схоже на мобільний додаток.
Це не воно. І це теж. Га? А це що? Дивіться, це відео від містера Моніна.
Так дивно, а чому він просто не подзвонить? Вмикай, Татті, подивимося, що він скаже.
Дівчата, мені потрібна допомога. Я вивчав заборонене дерево, коли раптово хтось за мною погнався, і я не можу вибратися, допоможіть.
О!
Як мені
Ой-ой-ой. Ой, що ж робити? Чому він взагалі пішов до забороненого дерева один?
Але що такого, Місіфу? Це просто дерево.
Лілі, Татті не знає про заборонене дерево.
Татті, ти справді не знаєш, що відбувається у забороненому дереві?
Ні. А що?
А, дивні речі відбуваються у забороненому дереві.
Дивні речі відбуваються у забороненому дереві.
Ой, зупиніться, ви мене лякаєте. Краще не втрачати часу і відправлятися рятувати містера Моніна.
Ой, мені треба місце, щоб сховатися. Ох, який дивний камінь. О, мене упіймають. Сподіваюся, тут мене не знайдуть.
Вау, яке велике! І яке гарне!
Не дозволь йому себе обманути, маленька сестричко. Дуже багато дивного пов'язано із цим деревом.
О, ні. Хто тут? О!
А, то як ми зберемося на гору?
Дивись, Місіфу.
Вау, Татті, щось новеньке.
Іди сюди, Місіфу. Тримайтеся міцно. От ми й на місці.
Будьте обережні, друзі.
Дивись! Це речі містера Моніна. Його рюкзак. Він ніколи не залишає свій рюкзак позаду. Де ж він є?
Де ж він є?
Дивіться, які дивні символи.
Вау! Це так цікаво!
Що відбувається?
Вони прийшли, щоб врятувати кролика, ми в небезпеці, що нам робити?
Зловіть їх!
Вау, як прикольно!
Я нічого не розумію, Лілі, а ти?
І я.
А? Місіфу? Друзі, ви що дійсно не розумієте, наскільки це цікаво? Ой! Друзі?
Друзі, все добре?
Так, а де ми є?
Ми в забороненому дереві.
Друзі, ви мене лякаєте! Друзі? Що з вами сталося, містере Монін?
Я вивчав заборонене дерево, але раптово відкрилася дірка, і я в неї впав. І потім почав бігти, бо здалося, що за мною хтось женеться. Але це не спрацювало, і, як ви бачите, мене упіймали. Я намагався з ними спілкуватися, але вони мене не розуміють.
Друзі, у мене є план. Ідіть сюди.
Якщо ти щасливий кролик, хлопай лапами. Якщо ти щасливий кролик, хлопай лапами.
Тільки попереджую тебе, Татті. Великий маг трохи дивний.
Не страшно, Місіфу, що може статися?
Хе, ну побачиш. Якщо потрібна допомога, поклич цей дзвіночок. Місіфу!
Привіт!
Привіт. Я не вірю, я сплю. Татті, я твій найголовніший фанат. Дивись, у мене є усі постери і навіть репліка твоєї шапки і мітли. Ой, я майже навчився казати заклинання, як ти. Дивись, трей стрес.
Який же він дивний.
А я тобі казав, Татті, я тобі казав. О, я знаю, ви боїтеся, що хтось знищить серце забороненого дерева. Якщо це станеться, усе стане темним. Через те, що ви не можете порозумітися, вони не розуміють, що ви друзі. Тому вони вам і не вірять. Але, на щастя, у мене є два зілля, які вам допоможуть. Хе-хе-хе. Одне з них працює як перекладач, а інше захищає серце забороненого дерева. З ними вам не доведеться хвилюватися.
Дякую, великий магу.
І ще одне.
Так?
Татті, залиш мені, будь ласка, автограф, будь ласочка.
Ну, добре.
Величезне дякую, Татті.
Нема за що, великий магу, а нам час іти.
Бувайте, друзі, заходьте до мене інколи.
Він дійсно дивний.
Я казав тобі, Татті, я казав.
Пам, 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 пам.
Так весело.
Друзі, друзі, ми знайшли рішення. ATB Китай? Чабаті та інайкіди? Що?
Що?
Я все вирішила, друзі. Зараз нас відведуть до великого боса, і ми йому дамо зілля для того, щоб захистити серце забороненого дерева.
Хо-хо-хо, так круто. Побачите, я покажу це усім іншим магам, і вони мені заздритимуть. Хо-хо-хо.
Босе, вони друзі, і вони прийшли рятувати велике дерево.
Ось, тримайте.
Дякую.
О, як гарно!
О, як гарно!
Уподобайку і підпишись.